Культура – це сукупність духовних та матеріальних надбань людства, що передається з покоління в покоління. Сучасна бібліотека – це культурна платформа, що об'єднує громаду. Комунальний заклад Волочиська центральна бібліотека Волочиської міської ради – інформаційний та культурний центр громади, яка розпочала свою діяльність у 1934 році. У структуру обслуговування бібліотеки входять абонемент для дітей перших-четвертих класів, абонемент для дітей 5-9 класів, читальний зал, абонемент «Юність», абонемент для дорослих читачів та читальний зал. До послуг користувачів громади – книжкові виставки, що постійно оновлюються новою літературою, підбір літератури за темою, оперативна інформація про нові надходження, здобути або покращити навички роботи з необхідними програмами та інтернетом, влаштувати собі цікавий відпочинок та екскурсії, пограти в ігри з дітьми. Сьогодні бібліотеки стають відкритими культурними просторами, де відбуваються презентації нових надходжень, бібліотечні уроки, ігри, читання віршів, квести, майстер-класи, конкурси, тренінги, кінопокази, вікторини, літературні читання, творчі заходи. У нашій бібліотеці періодично з'являються фотолокації, доступні для жителів громади. До Дня Святого Миколая, де діти пишуть листи з побажаннями, розказують вірші та отримують подарунки. Дня Святого Валентина, Великодня та Дня Матері. Діти беруть участь у майстер-класах та вікторинах. Кожен відвідувач – бажаний гість, на якого завжди чекають тепло і увага працівників бібліотеки. Мережа бібліотек Волочиської територіальної громади нараховує 28 бібліотек та 5 бібліотечних пунктів, фонд яких нараховує 222 тисячі документів, а саме комунальний заклад Волочиська центральна бібліотека – 93 тисячі документів. У бібліотеках Волочиської територіальної громади з 2020 року реалізується проєкт «Дія цифрова освіта», який націлений на підвищення цифрової грамотності громадян та мешканців громади. У бібліотеці у січні 2024 році реалізовано проєкт «Спільнопростір», ініційований громадською організацією «Рада зі справ ВПО Вікторія» за підтримки Хмельницького осередку благодійної організації «Благодійний фонд Рокада» та фінансування Волочиської міської ради. Ця локація має вільний доступ до мережі інтернет. Мультимедійний комплекс відкриває більше можливостей для розвитку творчих здібностей, креативного відпочинку, проводити різноманітні тренінги, зустрічі внутрішньо переміщених осіб та жителів громади.
що сприятиме успішному інтеграційному процесу. У наш час, коли інформації багато, а часу все менше, бібліотека стає надійним орієнтиром, де можна знайти відповіді на запитання, зустріти однодумців, навчитися нового та просто відпочити душею. Бібліотека – це серце громади. Вона відкрита для кожного, хто прагне знань, спілкування та натхнення. Долучайтесь! Разом ми створимо майбутнє нашої громади.